І хайо, всім привіт, з вами знову ASCET, сьогодні в нас з е, которим Арославом знову дуелька на, на цій самій мапі, знову ми в Прип'яті, о боже. І сьогодні, сьогодні в нас битва типа титанів. Отакі, яка у нас сьогодні буде зброя, ось така.
Вогонь.
І це буде дуже цікаво.
Ха-ха.
Тому обов'язково опустився, написав в коментарях, чи ви хочете про, про продовження.
Я тут ліски палив і думаю, що.
Давай, я, я, я чекаю. А ми будемо потихоньку почи- починати, так?
Так?
І перша зброя у нас буде е, Гаус.
Огнемет.
Гаус Райфайр.
Огнемет, да.
Ну, д, Гаус. Ти, ти знайшов Гаус?
Да, давно чи на що? Погнали.
Раз, два, три, погнали. Цього разу ми, друзі, будемо абсолютно без броні, коротше. Ух ти, ніхера собі вона ван ваншотає.
Ге-ге, я просто снайпер.
Давай, дру, давай, давай другий раунд тоді, давай. Один, два, три, гоу.
А.
Цього разу ми з вами без пістолетки, тому що пістолетка нормально її нема. Все, коротше, один, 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 я, по, я, я поняв, один, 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 це, це, в принципі, нормально, нормально, так.
Блін. Ти що, бензопила?
Так, це ми від, від, відкладаємо. Та один у нас з тобою іде, іде, іде Тесла пушка, яка має масовий урон. Масовий урон.
Угу.
Скажеш, скажеш, коли готовий.
Ну, давай.
Раз, два, три, погнали, давай. Ей, це не Тесла, це лазер, come on.
Переплутав трішки. Ай.
Твої, я тебе, все, я тебе спалив по-чесному, ти мене стріляв лазером, лазером, все по-чесному.
А треба цей пушкою стріляти?
Тесла, да, я ж тобі сказав Тесла. А ти взяв лазер.
А, а я взяв лазер, от я дурак.
От ти шляпа, да. Давай. Зараз я, я трішки... Ти знайшов Теслу чи ні?
Ну що Теслу? А, сейчас пулю шукаю.
Давай. І так, друзі, другий раунд, погнали. Чи вже третій, по-моєму, третій. Або я, я, я не знаю, коротше, який це. По, по рахунку, але не важливо. Коротше так, ця пушка, пушка Тесла має дійсно масовий урон. Ти в крик, ти в креативі, скотиняка.
Хто їх сказав?
Ага, хто тільки що перевівся виживання, слиш читер. Я попереджав, я попереджав, я попереджав, жав, що можу забанить.
Ти хорошо. Давай вже.
Раз, два, три, погнали, все, давай. І ну ви подивіться на, на нього, в кожному відео творить якусь херню. А я ще думаю, странно, странно так урон, урон не проходить. Все, оце вже було чесно. І по в итоге, получається, а, далі у нас іде дробаш, дробаш, дробаш.
Все. Дробаш? Так?
Дробаш.
Да, дробашик.
Combat Shotgun.
Я понял. Так. Я проверю. Мене прям в інвентарі ждав цього моменту, я не знаю. Так, погнали. Патроны есть. Я готов.
Давай, раз, два, три, go. Це вже буде цікаво, тому що урон в нього, чим ближче підходиш, тим більше в нього урон. Це буде, це буде цікаво.
Так, солью в жопу.
Не!
На.
Не!
На.
Не! Не! Ай-яй-яй-яй-яй! Перезарядка! Все, go.
Па. А в мене розрядився.
Давай.
А в мене зарядки.
Давай, давай.
У мене зарядки немає. Мене- Ладно. Ладно. Читеры! Ай, жаль.
Все, давай, друг, давай другий раунд на дробашах.
Давай. Сейчас я, пат...
Раз.
я патроны не всі взял.
Два. Три. І погнали.
Я ж не тебе сказал, что я не все патроны взял.
А.
А, все, я нашел. А, все, ты побіг на мене, конечно. Все. Так.
Тоді раз, два, три і погнали! Ба-ба-ба.
Так.
Ах ти зараза. На, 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 на.
Роб'ю в жопу. Так.
Блін. Ну красава. Нас на нас на дробашах один один, на Теслі теж один один. Поки що ми йдемо в нічию, слухай. А далі огнемет.
А, а яке дальше оружие?
Далі вогнемет, все. От на вогнемет.
Вогняна. І те, що я так довго ждав. Ну все, карта буде гореть палать. Як Москва.
Да-да-да. І погнали!
На, гори в пламені, гори в полум'ї! Боже, що відбувається, я нічого не бачу.
Я тоже, но я згорів.
А, ти згорів, значить я переміг, прикольно.
А все, тепер ця карта горіла. <laughs> І стоїть уже їде.
Так вона же ж стоїть, стоїть, він, він, він щас погасне, по-любому. Ліс горить, боже, ми втратили ліс, о-оу.
Що ти хочеш? Це до...
І так, друзі, е- ще один раунд на вогнеметах. В першому раунді хто переміг? Я, ти згорів. Е- раунд один, два, три, і ми погнали. Те, що ти так довго чекав. Ну, шкода, що, що всього два раунди, але в кінці в нас буде на всієї зброї.
Ти на генерал авто якийсь.
Я викинув случайно пушку.
Я представь собі її вогонь кинув. <laughs> Це виходить, мінус.
Ай, підпалив мою сраку.
Ти говориш, там скоро, мені інтересно.
А мені цікаво, ти, бо ти там скоро згориш, ні?
Ти говориш, Гори! Ой, блин, не те оружие взяв!
А.
Є!
Окей. Тоді у нас виходить знову, знову нічия, слухай. Прикольно.
Це так собі, так само. А далі собі яке оружие?
Зараз е, лазер.
Цей лазер, який я случайно взяв.
Да. І пофіг, що, що там карта гор горить.
Так, мене що це
І так ми продовжуємо, друзі, ми потушили карту. І ми готові починати. One, two, three, four, fight. Все. Fight так fight. О боже! Як ти, як, як ти попав, скотиняка? Є. Ти не, ти, ти не забувай, що ми з тобою на мирній граємо.
Мені одному кажется, що я зараз стріляв. Ну я тільки що стріляв, і щось мені урон наноситься, а я там.
Ми з тобою граємо на мирній, тому нам треба якось бити друг, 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 друг друга. Ми на мирній граємо.
На. Я снайпер. А як тут лягти? Ай.
О, слухай. А я не знав, що так може, можна робити. Вау. Ай-яй-яй. Ща, ща. На. А. Давай тоді, тоді другий раунд на, на, на лазерах. Погнали. Раз, два, три.
Лазер це прикольна штука.
Раз, два, три, погнали, все. Та ти не заходь за цю колону, колону, ну ти мене бісиш, реально.
Не, перезарядка. Все, погнали.
Привет, Вася.
А! Окей, поки що ти на починаєш вигравати, мені це не подобається. О- окей. Далі, бензопила.
Бензопила, от ти що моя любима. Рен, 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 рен.
Давай, раз, два, і го.
Горіла зугас вонючий.
Та в смислі бензопилою ти чим мене зараз врізав?
Бензопилою.
Ні-ні-ні. Погнали, все, погнали.
Рен, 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 рен.
Ти нажимай ліву, ліву кнопку, ліву кнопку, не, не праву, а ліву.
А. Кстати, а що мені тільки що було? Чого я по тобі не бив тебе? О, дощ.
А я не знаю чого. Ну, коротше, коротше, вообще, в нас на бензопилі по одному раунду.
Я предлагаю... Ну да. Яке следующее?
А, зараз я скажу, яке слідуще.
Це!
А, базука. Тільки я.
Базука на
Я, про, я знаю, що пропоную, перейти на іншу кришу. І так.
Ну, ти хочеш сказати, що кришу не жалко?
Друзі, мені ні, я все одно, в мене все одно є сейф цієї, цієї карти. Друзі. Зараз ми, роз, ми, ми рознесемо це, е, цю будівлю в друзки.
Пойду хлам.
В друзки. Візьмемо і рознесемо сам цю будівлю. За це, я вважаю, можна поставити вподобайку. От я, я, я ніколи у вас не прошу, але зараз попросю. Тому. Один. Ні. Не, не так. Ein, zwei, drei, go. Все, давай.
Насмійся, Антон, ти що хочеш. Пах!
Пах! Пф. Заново давай, я тебе не, не вбив, а ти мене вбив. Давай, на точку йди.
Я в тебе просто старшого попадання.
Раз, два. Ні, чекай. Один, два, три. Погнали, все. Фінальний раунд на базуках і далі на в нас іде.
Піп, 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 пах! Пах, піп, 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 пух. Пу, пу, піп, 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 пу. Давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Да, давай, не дергайся.
Ти не ту базуку взяв, алло. В тебе, в тебе! В тебе саме, самонаводяща, а в мене базука.
У мене не базука, я просто з навод, наводку. Якщо нажать на праву кнопку миші, то вона стре. То вона вона
Нет! Ось о, б... І так, друзі, у нас, у нас тут карта трішки модифіцирувалась. У нас тут є такі детонатори. А, і погнали. Справжній другий раунд на базуках. Та, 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 так як у нього був гранатомет, а саме базука. Один, два, три, погнали!
І мне кажется, не знаю, як базука називається. Ай-яй-яй, я умру. Дай мені на місце, я з собою ніхуя на пулю не нашел. Ай-яй.
Ти можеш використовувати і підривати ці, ці детонатори, аби в мене було менше місця, щоб, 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 щоб до тебе підходить.
А, подожди, у мене не не взяв.
І, друзі, ми, ми, ми продовжуємо, коротше. Були тут деякі технічні неполадки. Можеш, коротше, використовувати ці, ці детонатори, аби, аби мені шлях обрізати.
Та, та це легко. Погнали.
На!
Ух ти, ого, як упало, купило. Я в шоці. Що пікає?
Детонатори пікають! Блін, я промазав, треба нижче цілитися, Артем. Треба... Отак десь якось. Є, ти провалився, прикольно. Клас, все!
Я не знаю, я не забуду.
Один-один. Один-один.
Такі.
Клас.
Чого я зриває?
І, друзі, остання зброя на сьогодні. Nuclear Death Ray. Якщо, типу, переводити, то це промінь смерті. Тільки нуклеїновий, чи нуклеар. Короче, без поняття, ну, коротше, промінь смерті. І тому сьогодні ми з вами будемо битись з ним. Це пушка наскільки мощна, я передати не можу. Тому сьогодні, зараз ми з вами побачимо. Ти готовий?
Да?
Один, два, три, погнала.
Ем, що це тільки що було?
Ха-ха, ти не ту пушку взяв. І так, цей дебіл не знав, що нею можна стріляти як, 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 як з пулемета, а не просто тикав.
Я думаю,
І так.
давай.
І так, друзі, ми готові. Ти готовий?
Да, я вже тут на отчет написав.
Один, два, три. Давай.
Пулю в лоба нафіг.
Коротше, буде таймер отут десь. Там ми, ми побачимо, хто виграє, тому що я сам без поняття.
А, ми поки не знаємо, хто виграв.
Тут, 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 тут ви, ви бачите, бачите, хто виграє, тому що я сам без поняття, у нас було до хрена нічиїв.
Да.
От, е, ну на цьому мене все, за вам, вам, вами був ASCET. От, е, а також зі мною був Арослав, який продовжує мене вбивати. От.
А, це пушка.
Тому ну, з вами, з вами я за я прощаюсь, дякую за перегляд, всім успіхів і бувайте.